Друзі, всім привіт! Сьогодні ми будемо з вами потрошку вже насаджувати полуницю. У нас сьогодні двадцяте жовтня, навіть трошки, по-моєму, двадцять друге, да. Вже закінчення, по суті, місяця. Я думаю, в скорому часі я це все діло досажу. Ось у нас така от виходить невеличка діляночка, яку треба посадити. Буду садити мальвіною. Мальвінка у нас виходить, я б сказав би, і розетками буде, і там трошки копаної теж буде. Я думаю, будемо садити по дві штучки, тому що попереду йде зима, і по одній ризиковано садити. І сьогодні відео буде про те, як можна садити зразу розетки в основну грядку. Ви мене теж частенько питали. І в цьому відео я просто, ну, покажу, як я це колись робив. Я колись, ну, ви всі знаєте, що в мене не було там специфічної розсади. Хтось каже, а чи можна садити в кінці жовтня от такими розетками, от грядку там. Ну, ми в тому році садили десь на початку листопада в розсадник розетки, то, в принципі, навіть продавали весною. Ну, коріння було, понятно, що менше, чим о, ті розетки, які ми садили кінець вересня, початок жовтня. Це якби очевидно. Тому я вже почав просто потрошку нарізати. Розеток дійсно багато мальвіни, чотири ряда мальвіни, а розеток дійсно багатецько. А перше, що треба, я думаю, зробити, це подивитися, які в принципі вони йдуть. Саме класно це ось такі, щоб були вони з таким, по суті, гарним корінням. А, біленьке, бачите, є пухкий корінь. Такий корінь просто швид-, швидше за землю хапається, він далі буде рости. У нас зараз трошки потепліє, ще плюс ідуть дощі, то я не думаю, що воно буде в'януть. Воно швиденько схопиться за ґрунт, а таке взагалі класно приживається. А колись я садив, помню, а, йшли дощі, воно було чуть-чуть більшим і було таке біле, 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 воно взагалі класно приживалося. Це теж буде приживатись непогано. А так як ми будемо садити по декілька штук, бажано хоча б по дві, може місцями будемо і по три садити. Я думаю, по дві будемо садити, тому що і так там шаг невисокі посадки, ну точніше невеликі, а полуниця широко розкущується, щоб не було загущення на другий рік. То це, то будемо по дві, я думаю, садити. На розетки тут просто, бачите, які. Розетки просто шикарні, друзі. З такими розетками, мені кажеться, і копанка не, не сильно треба. Дивіться, яка розетка. Це ж розетку навіть назвати важко. Отакі будемо вибирати і краще садити. У мене трохи травмована рука, то таке, як буде, як протез. Що ми робимо? Беремо по два таких саджанця, бажано однакові. Я люблю однакові садити. І просто ось двома пальцями тако сажу. Сажу трошки глибоко, а зимою ґрунт просяде він.
Грунт м'який після фрези, він просяде. Так що дуже мілко садити немає смислу, особливо розетки. По цій причині ми отако це все діло робимо. Процес швидкий, головне, щоб мені ще хтось розетки хтось нарізав. І було б взагалі класно. Отакі маленькі, їх можна садити навіть і по три. В ямку вони, мені кажеться, вони всі приживуться. Но у нас тут, бачите, який шаг іде, тут десь між кущем п'ятнадцять-двадцять сантиметрів, не більше. Ну, міжраддя десь п'ятдесят. Для мальвіни, мені кажеться, це трошки все-таки вузьковато, вона сильно розкущується. Це на Азію у мене було агротканина була. Ну, так хай воно, в принципі, стоїть. По одній розетці теж можна було б садити, але, друзі, це треба робити літом. Щоб ви бачили просто, як вона укорінюється. І так я саджу, трошки притопкую землю, щоб вона не була м'якою, щоб ніде не оголився корінь, коли пойдуть дощі о, десь зимою, коли сніг зійде. Таке часто буває у нас на півночі України. Ну, а таким способом ми йдемо, в принципі. Люблю, як отак грядка починає вимальовуватися. Ну і так далі. Ще час є, я думаю, розетки ще встигнуть все-таки схопитися. Листя, понятне діло, вже вони не дадуть. А ще корінь то за землю укоріниться, я думаю. Плюс у нас ще буде резерв на весну. Ми трошки, думаю, насадимо ще розеток. Зараз я їх насажу і під біле агроволокно їх посажу. Накину, хай вони там тепліше буде трохи. Ще поки зими немає, і ці розетки, вони е, в розсаднику трошки укоріняться. Ну і весною десь уже, це ж так як це пізній сорт мальвіна, десь квітень місяць, подивимось, що, що там буде, чи будуть серединки. Я теж думаю, вам цікаво буде подивитися оцей експеримент по розеткам, що буде на півночі весною. От, чи буде сход серединки, чи все-таки воно вимерзне. От мені теж буде цікаво, подивіться. Друзі, у нас тут взагалі така гільдія, я б сказав, інкубатор класних розеток. Отаке мале, наприклад, ну, можна було б його тикнути розсадник як резерв на весну. Не знаю, може завтра досадимо його в розсадник. Так як у нас є трошки хороших розеток, нема смисла садити мелочью, надо садити отакими. Ну, це вообще класні такі розетки, крупные, хорошие.
Я думаю, з їх теж повинен, по ідеї, бути толк. Якось я в двадцять третьому році, як в мене ще були ті бріли, верді, теж десь розетками досаджував. І посходили десь на початку листопада сади. Ну тоді листопад був, мені кажеться, був трохи теплішим, ніж зараз жовтень. По цій причині треба по дві садити. Тут я колись у листопаді починав свій шлях. А теж так от так садив. Ранніми сортами, там веселку садив, так помню. Десь п'ятнадцяте жовтня було, там десяте. Це тут таки пізно, як для раннього сорту. Ще навіть якась ягода, помню, була. Ми ж її чіпати в цьому році не будемо. Може, добре вам пролємо, якщо буде дозволяти нам погода. Дощі зараз ідуть, вона повинна, по ідеї, вкоренитися. І ми вже її не будемо не підрізати, не присипати там ніяким ґрунтом. Отака вона буде у нас виходить аж до зими стоять, а там уже весною ми подивимося, от яка буде взагалі історія з цією полуницею. Чи вдасться вийти у випад хоча б двадцять відсотків, чи взагалі цього випаду не буде. Все залежить насамперед від зими, яка буде зима. Тому що якщо зима буде сніжна, в принципі, не страшно. Якщо зима буде морозна і отака погода, без сніга, без нічого, то є шанс, що можуть бути проблеми. Друзі, потрошку засаджую. Ось так уже виглядає наша а, грядка полуниці, це мальвінка. По дві розеточки я садив і чимало пішло, кстати. Вже майже всю хорошу таку гарну я висадив. Там ще в мене трошки копанки залишається, я досаджу на днях. Ну і інше я закрию знову розеточками. Я думаю, тут будемо копанку, я думаю, будемо по дві штучки садити. Тут саме такий ще інтервал, шістдесят міжраддя і десь тридцять п'ять між кущами. Спокійно можна по дві мальвінки робити. І, кстати, в наступному відео я розкажу один такий цікавий лайфхак, як я колись от, е, за рахунок оцих пізніх посадок мені трошки вдавалося все-таки зібрати ягоди вже в перший рік плодоношення. Я думаю, буде цікаво послухати. Я ніколи такої інформації на каналі не розповідав. Ну, а по розеткам, я думаю, всім все понятно. Садити не важко, садити легко. Ну, так як я в одному з відео розповідав, що саме основне — це підготовка ділянки, щоб потім у вас все було красиво.
Ну, чи воно щось буде, чи не буде, ми дізнаємося в скорому часі. Також покажу ділянку на наступний рік. Плюс у нас трошки буде ще резерва по розсаді. Тут чотири рядка, тут, в принципі, все мальвіна. Там я дивлюсь, так пройшов, там тільки прополоть міжраді, де-не-де щось висадить. Тут в основному наплива мальвіна багато. Дуже, кстати, прикольний сорт на розмноження вусами. Ну і вона розсадничок туди порулить. На днях ми теж це все висадимо. Саме головне зараз оце все висадить і десь двадцять четвертого жовтня, я думаю, вже досадимо цю мальвіну і швиденько кинемо зверху агроволокно, щоб вона трошки була в теплі, там ще якесь буде тепло, дамо добрива, може щось на той рік весною буде. Чому от ми не садили раніше? Я просто не знав, скільки я буду садити. У мене все так мінялося в середині жовтня, що просто я не знаю. То я думав щось одне, потім те, потім знов щось там не вийшло. Потім от, от, от такому акаматозі я десь був, може, тижня два. Тепер я вже точно визначився, що в мене буде і весняна посадка. Я думаю, вона буде в березні. Грядка підготовлена. Ось така буде широка, ми кинемо вікат, і там ще що там залишається. Може буде якийсь фейт, може буде якийсь алегро. Подивимося. Ну, а так, друзі, якщо відео було для вас корисним, може хтось не знав, жміть якийсь лайк, робіть якісь репости, ну і підписуйтесь на канал. Всім до зустрічі.